Вже зимушка, перші морози, намерзає на кузов іній, всякі наморозь і так далі. Щоб такого не було, одягли такий чехольчик на машину. Зранку прийшли, скинули його і погнали на гарненькій, сухенькій машині. От, є декілька варіантів. От, дивіться, мобіл, гараж, наприклад. От, трьохшарова криша, двохшарова боковинка йде. От, сірого кольора, такий цупкий плотний матеріальчик, такі сумочки йде для зберігання транспортування. Подешевше варіант, попроще. Basic гараж серія. Двохшарова криша, одношарова боковинка. Такий клійончатий упаковки одноразовий йде. Ну, він все одно всесезонний, з мембраною двадцять п'ять місяців гарантії від поляків. Тобто все це маємо. Підходить ідеально, по формі підбираємо так, от, як на кузові. Все чітко, красиво. От. Це не Китай, це поляки, німецькі матеріали. От. Кегель, waterproof, мембрана. Все присутнє. Мембрана для чого? Конденсат собирає, він сохне, він випаровує цей матеріал. От. Так що варіантик просто бомба. Кому потрібно, пишіть в коментах або в особисті повідомлення, чи за номером телефона в шапці написано телефон, дзвоніть. Я завжди на зв'язі. Або на сайті автобро крапка kiev точка ua можете подивитися, там є ще декілька варіантів.